Бути непереможним – сила самоконтролю за Епіктетом. Хто ж непереможний? Той, кого не може позбавити самовладання, щоб то не було, не залежачи від свободи волі. Епіктет. Бесіди. 1, 18, 21. Ви коли-небудь бачили, як досвідчений професіонал-управлінець спілкується з пресою? Для нього ніби не існує незручних і жорстких питань, для нього немає уїдливого і образливого тону. Будь-який удар відбивається з гумором, самовладанням і терпінням. Навіть якщо його жалять або провокують, він воліє не здригатися і зовнішньо не реагувати. Це вдається не тільки завдяки досвіду чи тренуванням. Такі люди розуміють, емоційна реакція лише погіршить ситуацію. Журналісти тільки того й чекають, щоб співрозмовник послизнувся або розлютився, тому для успішного спілкування з пресою важливо зберігати самовладання. Малоймовірно, що сьогодні на вас десь нападе натовп репортерів, спраглих гарячих фактів, і завалить слизькими питаннями. Але готовність до цього може виявитися корисною. Які б стреси, розчарування чи перевантаження не виникли у вас на шляху, не завадить заздалегідь сформувати свій образ у гострій ситуації та в потрібний момент використовувати його як зразок дій. Свобода волі, проайресис, як її називали стоїки, свого роду непереможність, яку ми здатні вирощувати. Ми можемо відмахнутися від ворожих наскоків і швидко впоратися з тиском і проблемами. А коли закінчимо, то, подібно до нашого професіонала, зможемо ткнути пальцем у натовп і сказати «наступний». Непереможність через внутрішній контроль. Епіктет ставить глибоке питання, хто ж є непереможним? І дає на нього просту, але надзвичайно потужну відповідь – це той, кого не може позбавити самовладання, щоб то не було, не залежачи від свободи волі. Це означає, що справжня сила полягає не в здатності контролювати зовнішній світ, а в здатності контролювати свій внутрішній світ, свої думки, емоції та реакції. Ця концепція є наріжним каменем стоїчної філософії і пропонує нам шлях до життя, яке не підвладне зовнішнім обставинам.
Приклад з професіоналом-управлінцем, який спілкується з пресою, чудово ілюструє цю ідею. Журналісти, подібно до спортсменів-провокаторів, намагаються викликати емоційну реакцію. Їхня мета – змусити співрозмовника послизнутися, розсердитися, сказати щось необдумане. Але досвідчений професіонал розуміє цю гру. Він знає, що емоційна реакція лише погіршить ситуацію. Натомість він демонструє самовладання, терпіння та гумор, відбиваючи будь-який удар. Він обирає не реагувати зовні, тому що керує своєю свободою волі. Це не просто набутий досвід, а глибоке розуміння того, що його внутрішній стан знаходиться під його контролем. Ця здатність бути незворушним перед обличчям провокацій є проявом непереможності. Вона показує, що людина є господарем своїх пристрастей, а не їхнім рабом. Вона може відмахнутися від ворожих наскоків і швидко впоратися з тиском і проблемами, тому що її внутрішня фортеця залишається недоторканою. Проайресис – свобода волі як джерело непереможності. Стоїки називали цю внутрішню здатність до вибору та контролю проайресис, що часто перекладається як свобода волі, моральна цілеспрямованість або здатність до вибору. Це те, що відрізняє нас від тварин, які діють переважно на інстинктах. Проайресис – це наша здатність до раціонального мислення, формування суджень та прийняття рішень, незалежно від зовнішніх обставин. Саме в цьому полягає наша непереможність. Ніхто не може змусити нас прийняти певне судження, якщо ми самі цього не хочемо. Ніхто не може змусити нас відчувати гнів, страх чи смуток, якщо ми не дозволимо нашим судженням про зовнішні події викликати ці емоції. Зовнішні події можуть впливати на нас, але наша реакція на них завжди знаходиться під нашим контролем. Вирощування проайресис означає постійне тренування нашої здатності розрізняти, що знаходиться в нашій владі, а що ні, це базовий стоїчний принцип.
Наші судження, наші прагнення, наші дії – це те, що ми контролюємо. Усе інше – здоров'я, багатство, репутація, дії інших людей, погода – поза нашим контролем. Формувати правильні судження, не поспішати погоджуватися з першим враженням, а аналізувати ситуацію за допомогою розуму. Чи це дійсно погано? Чи це просто обставина, до якої можна адаптуватися? Відмовлятися від ірраціональних емоцій, якщо емоція виникає внаслідок судження про те, що не під нашим контролем, ми можемо її відпустити. Наприклад, гнів на затори не змінить ситуацію, але зіпсує наш настрій. Діяти відповідно до розуму та чеснот, навіть у складних обставинах, ми можемо обирати діяти згідно з мудрістю, справедливістю, мужністю та помірністю. Готовність до гострої ситуації, завчасне моделювання. Хоча більшості з нас не доводиться щодня стикатися з агресивною пресою, принцип, який лежить в основі, є універсальним. Життя постійно підкидає нам стреси, розчарування та перевантаження. Це можуть бути незручні питання від керівництва або колег, критика від друзів або родичів, непередбачені затримки або перешкоди на шляху до мети, негативні новини, що викликають тривогу, звичайні щоденні роздратування. Для стоїка кожна така ситуація – це можливість застосувати свою філософію. Завчасне формування свого образу в гострій ситуації – це потужна техніка. Вона полягає в тому, щоб подумки відтворити потенційно складну ситуацію та уявити, як би ви на неї відреагували, керуючись стоїчними принципами. Це свого роду ментальна репетиція. Наприклад, якщо ви знаєте, що на вас чекає неприємна розмова. Уявіть, що співрозмовник може сказати щось, що вас образить. Заздалегідь вирішіть, що ви не будете реагувати гнівом, а збережете спокій. Подумайте про конкретні фрази, які ви можете використати, щоб деескалувати ситуацію або перевести її в конструктивне русло. Уявіть себе незворушним, незалежно від того, що трапиться. Ця проактивна підготовка дозволяє нам бути готовими, коли настає реальна ситуація.
Замість того, щоб реагувати імпульсивно, ми маємо заздалегідь розроблений план дій, що ґрунтується на розумі та самовладанні. Це дозволяє нам використовувати його як зразок дій, зберігаючи свою непереможність. Символ наступний – перемога над негараздами. Фраза наступний, яку професіонал може сказати, ткнувши пальцем у натовп, є потужним символом стоїчного тріумфу. Вона означає закінчення, ми успішно впоралися з викликом. Ми не дозволили йому вибити нас з колії чи зламати наш дух. Відсутність страху, ми не боїмося наступної перешкоди. Ми готові до неї, бо знаємо, що наш внутрішній контроль залишається. Впевненість, ми довіряємо своїй здатності долати труднощі. Ми знаємо, що наш проайресис є нашою непохитною фортецею. Внутрішній спокій. Після подолання виклику ми повертаємося до стану внутрішнього спокою, не дозволяючи негативним емоціям затриматися. Бути непереможним не означає, що ми ніколи не стикатимемося з труднощами або що ми не відчуватимемо емоцій. Це означає, що ми не дозволимо цим труднощам чи емоціям позбавити нас самовладання. Ми навчимося обробляти їх, діяти розумно і рухатися далі, не застрягаючи в гніві, розчаруванні чи страху. У світі, де ми постійно стикаємося з неконтрольованими подіями, культивування нашої проайресис є найціннішим активом. Це наша справжня сила, яка дозволяє нам бути господарями своєї долі, а не її жертвами. Ця непереможність – це внутрішня якість, яку ніхто не може у нас забрати. Вона доступна кожному з нас, якщо ми свідомо оберемо її розвивати. Яку одну потенційно стресову ситуацію ви можете подумки відрепетирувати сьогодні, щоб бути до неї готовими?